У Рівному провели в останню дорогу 41-річного воїна Руслана Денищича. Чоловік загинув 14 жовтня, виконуючи бойове завдання на Курщині. Жителі обласного центру прийшли на Майдан Незалежності, аби попрощатися із захисником. Родич бійця Василь розповів, яким запам'ятався Руслан.
Позитивний, нормальний це, як сказати, у всіх відношеннях. Я таки знаю хороше все про нього. Більше нічого вам такого не. Тільки з хорошої сторони.
Руслан народився у Рівному, закінчив місцевий 19-й ліцей, а затим отримав фах електрогазозварника. Чоловік працював оператором у деревообробному цеху. На початку літа його мобілізували. У Збройних силах був старшим солдатом, командиром десантно-штурмового взводу.
Наш новопредставлений воїн, і не просто воїн, а командир Руслан, котрого ми сьогодні всім серцем і всією Україною називаємо Героєм України, поліг за нас. Не просто поліг, а жертовно поліг.
Після промови та молитви священника за героя люди поклали квіти до домовини воїна та попрощалися з ним. Відспівали Руслана у Свято-Покровському соборі, а поховали чоловіка на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.